Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
Росія готує новий ракетний удар. Після останніх масованих атак ворог може змінити напрямок і масштаб ударів. Скільки ракет здатна випустити РФ? Які регіони можуть стати наступною ціллю і чи пов'язані обстріли з міжнародною політикою? Всі подробиці розповім за мить. Це новини TSN.ua. Я Людмила Труфан. Ставте вподобайку під цим відео, підпишіться на канал, щоб не пропустити найважливішого. А ми починаємо. Російські війська мають значні запаси озброєння та готові до нових ракетних ударів. Ризик атак у кілька хвиль залишається надзвичайно високим. Таку оцінку дав військовий експерт Олег Жданов у коментарі для TSN.ua. За його словами, потенціал російських військ дозволяє організувати удари раніше небачених масштабів. У Росії є в розпорядженні ракети морського, сухопутного та повітряного базування. Жданов зазначив, що країна має достатньо ракет та дронів для 400-500 запусків за одну ніч. Можливе проведення масованих ударів у кілька етапів, коли спочатку застосовуються одні типи ракет та безпілотники, а потім інші. Експерт припускає, що після нещодавнього жахливого удару по Одесі Росія може обрати будь-яку іншу точку на карті України. Особливо уразливими залишаються енергетичні об'єкти та ключові центри ухвалення рішень у столиці. За його словами, найближчими днями можливі удари по будь-якому регіону, включно із Києвом та західними областями. Військовий аналітик зазначив, що час початку наступної атаки залежить не лише від технічної готовності ворога, а й від міжнародної ситуації. Якщо під час переговорів буде досягнуто певних домовленостей, масованого удару найближчим часом може не відбутися. Водночас, у разі відсутності компромісу, Росія, імовірно, може знову вдаватися до терористичних атак проти мирного населення. Раніше Жданов розповів, що російські окупанти змінили стратегію повітряних ударів по Україні. Тепер ворог відмовляється від розпорошення сил і концентрує вогневий удар на окремих регіонах. Експерт зазначив, що головною метою окупантів є перевантаження української системи протиповітряної оборони. Коли десятки ракет і дронів спрямовуються в одну локацію, ефективно захистити небо стає значно складніше. За його словами, Росія змінила тактику, зосереджуючи масовані удари по окремих районах. У разі розпорушення атак по всій території України можливості ППО для відбиття ударів є значно вищими. Експерт підкреслює, що концентрація ворожого вогню на окремих містах виявляє проблему обмеженої кількості протиповітряних комплексів.
За його оцінкою, така зосередженість дозволяє окупантам перевантажувати українську ППО, яка поки що не має достатніх ресурсів для повноцінного захисту. Саме ця стратегія стала характерною рисою останніх атак на південь України. Нагадаємо, що у ніч проти 13 грудня Росія знову масовано атакувала Україну дронами та ракетами. Під обстрілами опинилася низка регіонів. Повітряну тривогу оголошували кілька разів. Атаки не припинялися до самого ранку. Найважчий удар припав на Одещину. Після опівночі місто атакували дрони камікадзе «Шахед». Згодом із моря полетіли крилаті ракети «Калібр». Уже після другої ночі ворог застосував кинджали та балістичні ракети, а під ранок по Одесі вдарили крилаті ракети «Іскандер-К». Вранці міська влада повідомила, значна частина міста залишилася без тепла та води. Через удари спалахнули пожежі, пошкоджено адміністративні будівлі та об'єкти енергетики. Тоді ж стало відомо про 4 постраждалих людей. Моторошними кадрами ліквідації наслідків ворожого удару поділилися вогнеборці. Ситуація в регіоні стала вкрай важкою. Про це на спільному брифінгу 13 грудня повідомили начальник Одеської МВА Сергій Лисак, голова Одеської ОВА Олег Кіпер та перший заступник голови ДСНС України Віталій Миронюк. За їхніми словами, ворог цілеспрямовано та масовано вдарив по цивільній інфраструктурі, а також по об'єктах передачі та розподілу електроенергії. Після обіду 13 грудня електропостачання вдалося відновити для близько 40 тисяч мешканців Одещини. Водночас значна частина людей і далі була без світла. Зокрема, внаслідок російського удару місто Арциз повністю залишилося без електрики. Про це повідомив міський голова Арциза Сергій Парпуланський. За його словами, світла в Арцизі не буде щонайменше тиждень. Утім, на цьому атаки не припинилися. У ніч проти 14 грудня російські війська знову вдарили по Одещині. Зафіксовано пошкодження об'єктів енергетичної, транспортної, промислової та цивільної інфраструктури. За півтори доби по регіону було випущено близько 300 повітряних цілей різних типів озброєння. Лише вранці 14 грудня ворог застосував понад 130 дронів камікадзе типу «Шахед».
Удари були спрямовані насамперед по об'єктах критичної інфраструктури. Як повідомив голова Одеської ОВА Олег Кіпер, ситуація із світлом, водою та теплом залишалася складною. Люди масово зверталися до пунктів незламності.
Пункти незламності працювали, було до 15 тисяч звернень пункти незламності. За більшість це була підзарядка гаджетів своїх, зігрітися, випити теплого чаю, але вже з обіду в тестовому режимі інфраструктура була критична, частково запітана, і зараз уже вода в багатьох будинках, а я думаю, що до кінця доби у всіх буде повністю забезпечена і, звичайно, запущені котельні, відповідно від води, запущені котельні для того, щоб дати тепло в домівки наших громадян.
Тим часом місцеві пабліки публікували відео, на яких видно, як люди намагаються пристосовуватися до життя в таких умовах. Хтось використовує пакети за вікном замість холодильника, інші готують їжу на підручних засобах і намагаються зігріти свої домівки усім, що є під рукою.
Друзі, отаке в нас опалення, дивіться, хорошо, що є газ вдома, бо ні світла, ні води немає, ні опалення. Є 4 кирпича, і оце ми так будемо грітися. Чесно, було 14,5, тепер уже 18 градусів на кухні. Так, да, нагрівається вже. О, ні, угорі ще не дуже, а тут тепленько. А напишіть, як ви виходите з цієї ситуації, коли немає ні світла, ні води, ні опалення, треба якось грітися.
І попри все, завдяки титанічній праці енергетиків станом на 16 грудня світло відновили для майже 330 тисяч родин Одещини. Водночас без світла тимчасово залишаються понад 280 тисяч сімей. Роботи з відновлення тривають безперервно, написав Олег Кіпер. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. Бережіть себе. До зустрічі!